Чи може колись вигадали? Новини крутили на, на таких апаратах, це кінопроектор. Кіно було німе, тобто сама кіноплівка була тільки без звуку, а звук записувався окремо на магнітофон. І тут заряджалася відеоплівка, тобто кіноплівка, а тут заряджався паралельно звук. І вони синхронно запускалися. Це була своя технологія. Ми їздили в парі з, з кінооператором, їздили на зйомки, я записував звук. У мене тут висів такий репортер. В парі під'єднувалися до кінопроектора, під'єднувався через кабель, і вони синхронно запускалися, і ми записували інтерв'ю таким чином. Тобто спочатку воно записувалось на вузьку плівку, потім переписувалось на широку. Тобто на широку, щоб сюди заряджати і демонструвати. А потім звільнилось місце оператора, і мені Євген Федорович Давидов запропонував, каже, іди, я ще сумнівався, йти, не йти. А він, у нього така фраза була, що свято місто пусто не буває. <laughs> І пам'ятаю першу зйомку свою, мені дали камеру, я поклав цю, її на плечі і сказав, он знімай тут, бачиш, тут інтерв'ю записати якогось чоловіка, там поклав інженера. Я натиснув ту камеру, значить, щось воно дригається там в руках, там тарабанить цей двигун. <laughs> І, і, не знаю, але записав нормально, перша зйомка була. На таку кінокамеру «Кінор». Сюди заправлялась плівка, ну, тридцять метрів і сто двадцять метрів. Ми не могли просто витрачати плівку, як зараз ми витрачаємо через відеокамеру, там зараз використовуються карточки там, для запису, а тоді плівка, і не можна було більше зняти, чим треба було, чим виділялось на цю певну зйомку. Потім у нас появились отакі камери. Ну, не, не саме, не такий Panasonic, був Panasonic інший, там сьомий, здається, чи п'ятий навіть, і Hitachi. Sony у нас не було. У нас були ці, і знімали, вже пішли відео знімати на відеокасети. Тобто, ну, ці ві ейч ес, ну, ві ейч ес там. І, ну, на, на той час це було круто. Тобто, ну, зараз, якщо би зовсім якісне, та ну тоді, тобто, набагато зручніше, тому що кіноплівку треба було відзняли сьогодні, відвезли, віднесли в проявку. У нас проявочна машина була спочатку чорно-біла, потім кольорова. Поки там ця плівка пройде твоя через весь процес Проявки, поки, поки вона вийде, всі оператори сиділи там під дверима, трусилися, чи все нормально знято, чи там правильно виставили діафрагму, чи може не затемно, може засвітло. Ну, було важливо правильно зарядити плівку сюди, тому що якщо неправильно її сюди покласти, не, не тим боком, а перфорації були з двох боків, але просто плівку перевернули не тим боком, іншою стороною. І було вручення якихось там знамен там, передовикам і так далі. І вийшло, що то все зліва направо, там навпаки, написи <laughs> в другий бік, і це пішло в ефір. Ну, ми всі там отримали, хто мав, хто відповідав за це. Якщо звичайний такий, ну, новинний матеріал, ну, оперативні, да, могли зробити оперативні, зраночку зняти, бігом це проявити, проявка чекає вже прогріта, все готово для того, щоб і підчіпляє цю плівку, вона проявляється, тут же монтується, пишеться. А так, від сьогодні на завтра. На дев'яте травня записали ветеранів, там інтерв'ю, на стадіоні якийсь парад. Тут же начитав на стадіоні тому ж, на цю ж камеру звук. І відіслали з водієм на, в цю, на потяг чи в аеропорт, не пам'ятаю, і зразу на Київ. Ну, це якийсь час було, це не, не сьогодні вийшло, але все рівно вже можливо було, можна було так робити. Вже навіть наші деякі автори не могли второпати, як це, а що вже все, вже так можна, бігом от відзняли і вже проявляти не треба. Цензура була, звісно, там, ви не могли, там, то все контролювалось, тексти контролювались, перечитувались, правились і так далі. Приїжджаєш в район, тобою опікується секретар району. Звісно, він знає, що ми знімаємо, але всі йому підчиняються. Він знає, куди ми їдемо, там все готове, там все підготовлюється, з дитсадка забираються білі халати, дають дояркам нові відра, нові калоші. І всі пішли на телебачення, приїхало, значить, знімають всі <laughs> в шеренгу гарно, і фото, і відео. Ну, зараз трошки не так. Тоді боялися телебачення. Телебачення – це четверта влада. Ми там, коли телебачення приїжджало, то це, це було щось для району. Якщо щось хороше знімається, свято, якщо погане, то ховайтесь, тому що будуть покарані.